У селі Яринівка Березнівського району пристойну школу зробили ще 11 років тому на базі колишнього будинку культури. Нині тут навчають 110 учнів. Нещодавно у приміщенні дев'ятирічки з'явилися вбиральні замість дерев'яних на вулиці. А тепер за 295 тисяч гривень із районного бюджету облаштували Sportzalu.
Було встановлено нове освітлення, пожежну сигналізацію, вентиляцію, замінено підлогу, прошпакльовано повністю по-новому стіни і встановлено теплову завісу для охолодження дітей. З метою придбання спортивного обладнання у даний зал виділено 92 тисячі і придбано матеріалів для виконання повноцінного навчальної програми із фізичної культури для учнів перших 9 класів та проведення позакласної роботи.
А це новий стадіон у селі Малинськ, того ж таки Березнівського району. Раніше тут були старі цехи, потім виникло стихійне сміттєзвалище. Але тутешні жителі змінили усе самотужки. Сільський голова переконує, для цього знадобилися передусім не гроші, а бажання самих людей. Хоча неабияк вдячні місцевому меценатові, котрий закупив газонну траву і допоміг технікою.
Спочатку було вивезено все сміття, яке тут накопичилося. Десь ми, напевне, біля 2 тижнів його вивозили на сміттєзвалище. Потім була завезена спочатку на подушку пісок, потім родючий ґрунт біля 150 кубів. Грейдером воно все було порівняно, катками закатований, посіяний газон. Не дуже треба бути заможніми людьми, щоб зробити цей стадіон. Треба мати бажання і щоб було пару таких ініціаторів, які цією справою займуться.
Та поки і в Яринівці, і в Малинську, і в більшості сіл Рівненщини можуть лише мріяти про те, що вже отримали жителі Мульчиць Володимирецького району. Минулоріч тут відкрили нову велику школу із власною котельнею на щепі, в котрій зараз навчаються майже 5 сотень учнів. А тепер завершили і другу чергу закладу, яку місцеві чиновники називають експериментальним культурно-дозвіллевим комплексом. На першому поверсі колишнього будинку культури величезна спортзала, роздягальні та санвузли, а також зала засідань для проведення різних зборів і концертів. На другому – публічно-шкільна бібліотека і класи для гуртків. Та найбільше місцеві учні тішаться саме спортзалою, особливо ті, хто до спорту не байдужий.
Тут всі зручності, умови, і нам не потрібно більше буде, коли погані погодні умови, сидіти в класі і грати в шашки, шахмати.
Ну, те саме подивіться, який тут спортзал. Всі хочуть тут позайматися. Позайматися спортивним залом. Інтересний спортзал буде.
На культурно-дозвіллевий комплекс у Мульчицях витратили 7 мільйонів 200 тисяч гривень. В обласному бюджеті таких грошей не знайшлося, але чиновники пошукали деінде.
Ми вирішили таким чином, що половину коштів буде йти з державного бюджету, Це допоміг і уряд, і президент, я ще раз дякую. А друга половина коштів – це кошти від атомної електростанції, це кошти 30-кілометрової зони.
Очільник області обіцяє, до кінця року нову Sportzalu відкриють і у селі Берестя на Дубровиччині. А в самій Дубровиці вже розробляють документацію на стадіон. І принаймні по одному спортивному об'єктові почергово з'являтимуться у районах області щомісяця. Світлана Сирота, Артем Лаговський. Новини Рівного.